Короче, бардак повний. Процес стройки. Короче, решили зняти, всім понравилось, е, як ремонт робимо. Решив зняти ще одне відео про ще одну квартиру. Ось почали ремонтні роботи. Бо, скажімо так, назвемо це серія номер один. Я знімаю отак, як є, Ярик знімає красиво. Е, Коротше, у нас така міні-яхта. Чого міні-яхта? Бо в великій площі легше зробити ремонт, ніж в маленькій. І тут ми зараз будемо багато такого цікавого чого робити. Ну, ось процес у нас іде, плиточку положили, ванну почали. Ну, я думаю, що нам ще десь недільки чотири і будемо запускати. Погода хороша, зразу зайшли по- на цей, на балконі зробили плиточку. Не можу не похвастатися видом із окна, який тут буде на басейн. Шикарно. Будинок чотирнадцять дріб чотири. Ну, бачите, стройка шурує. Грудень місяць. Сьогодні у нас яке? Два- е, двадцяте грудня.
Треба буде Ігорю просто
Отак іде. Ну, коротше, перша серія є, далі будемо знімати потихеньку. Пока- Буду показувати.